Всім привіт! Мене звати Олег Лущак, я науковець. І останнім часом я взявся реалізовувати своє бажання вчити людей робити науку, популяризувати науку, показувати, наскільки взагалі наука може бути цікавою для того, щоб готувати нове покоління науковців України, а також прокачувати людей, які вже займаються наукою. Останнім часом після моїх лекцій дуже багато запитань щодо моєї роботи за кордоном, як це відбувається, що, де, коли, як працювати, взагалі, де я був, навіть люди питають. От, я подумав, можливо, є сенс зробити нам таку онлайн-розмову в реальному часі на моєму YouTube-каналі, щоб обговорити ці запитання в першу чергу, ну і щоб я розказав про те, як, що, де, коли і як у мене було. От, і на даний момент я би дуже вас просив поставити плюсик, а може і прокоментувати, чи вам таке дійсно було би цікаво. Дуже всім дякую за небайдужість і сподіваюся, у нас все з вами вийде. Щасливо!